Сотні візочків в руїнах лишились назавжди порожні. Не бійся, дитино, це танки. І танки ці наші, доню. Вони захищатимуть ранки на Трої і Оболоні. Вони боронитимуть ночі на півночі, півдні, сході. Тож ти не заплющуй очі. Годі боятись, годі. Он, бачиш, махає дядя. Ти теж можеш привітатись. Він їде нищити гаддя, що вчило тебе боятись.